Для чого зараз дротяні пристрої, якщо є акумуляторні?
Ну, дивіться, в ньому є е, перевага. Ось, наприклад, в мене зараз ми подивимось модель. Це три в одному, до речі, Voyager V нуль дев'яносто дев'ять. Ось. Це такий як маленький дротяний тример. Ось він, бачите, і такий маленький, і зручний. І тут є дріт у нас. Тобто він працює від мережі тільки. А, а перевага в тому, що будь-який акумулятор, навіть самий крутий, в нього є свої цикли. Тобто він відробив цикли заряду розряду, він потім вже там уже згорає, тобто не працює. Да? Відповідно, не працює сам пристрій. І ви знаєте, ну, ходити десь міняти той акумулятор, якщо вам, ну, умовно, акумулятор, він розрахований, хай він там до п'яти років. Да? Там він своїх п'ять років відробив, ну, якщо у вас там тример коштує тисячу гривень, мені здається, краще вже купити новий, тому що ви купите акумулятор раз, ви заплатите людині за роботу, бо тому що там його треба перепаяти, вони ж вбудовані в основному. Ну, це половина вартості, причому, мені здається, тут треба купувати новий. Є варіант купити ось такий мережевий. Перевага в тому, звичайно, що він вже буде працювати довше. Тобто тут вже може просто або вже ножі бути негодні, але ж так, як якщо ви для дому, для домашнього використання, то вам цих ножів вистачить на років десять. О, значить, що тут є? Ось бачите, тример є, ось такий, хороший для нульового зрізу. Є насадка на тридцять п'ять міліметрів, тут на сорок, є на тридцять п'ять і є на п'ять. Тобто, відповідно, для бороди це може бути тример. Тут будуть, до речі, насадки до семи міліметрів, насадки також до самого пристрою три, шість, дев'ять, дванадцять. Ну, для контуру це просто, щоб робити рівні контури, для зони вусів буде зручно. Тобто це по догляду і для волосся, і для бороди зручний, маленький, компактний. Тобто він, якщо це для дому, ну, він може навіть, якщо за ним доглядати, тобто якщо там все добре і немає ніяких нарікань при роботі, то він може відробити років десять такий пристрій. От тому це перевага ось цих мережевих, тому вони є ще. Ось. Тут, ну, тут зручно, незручно таке діло, але це більш надійніший може бути варіант. Е, ось такі в наявності є. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ось бачите, три ножі. В комплекті хороший нульовий зріз, це і заявлено ось тут в основний цей ніж. Тому будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно, звертайтесь.